Друзі, вітаю! Закінчується день, закінчується понеділок, 26 червня, і в нас буде зараз до 10 хвилин, аби підбити підсумки цього дня, цієї доби. Ми почули нещодавно звернення Путіна, відео від нього з'явилося на 5 хвилин. Перед тим було аудіо Пригожина. Обидва персонажі, так би мовити, цього кардабалету, який ми у суботу спостерігали, вийшли в ефір і щось сказали, чи було там щось важливе, як це все сприймати, як будуть далі розвиватися події, про це зараз поговоримо. Тож, виступ Путіна був максимально, на мою думку, нікчемним і порожнім. Тривав він 5 хвилин, це ж треба було, ну, трохи більше 5 хвилин, це ж треба було 2 доби, власне, думати, збиратися з думками, писати текст, аби за 5 хвилин нічого посутнього не сказати. Хоча Пєсков не задекларував, заанонсував, що цей виступ, це звернення буде доленосним для Росії, нічого доленосного ніхто не почув, і після того, як все це прозвучало, Пєсков вже почав виправдовуватися, що йому такі слова, цю фразу приписали, що він такого не говорив. Зрештою, тезово, про що говорив Путін. Він сказав про те, що організатори бунту використали вагнерівців втьомною. Імена цих організаторів він так і не назвав, про Пригожина не було жодного слова сказано. Очевидно, має таку образу на Пригожина, що вже його в якійсь колективній формі називає, не називаючи імені, прізвища. Про покарання організаторів, до речі, теж не було ані слова, хоча ми знаємо, що російська прокуратура не закрила і ФСБ не закрили на Пригожина кримінальну справу за організацію, власне, збройного повстання чи бунту. І, ну, будемо бачити, чи цей гачок взагалі далі буде якось працювати, чи буде за нього смикати, чи ні. Наразі нібито Пригожин виїхав в Білорусь, але ми не бачили жодних кадрів його з Лукашенком чи десь у Мінську. Ну, тобто неможливо верифікувати цю інформацію, звідки він там як папугай віщає, але чи це Білорусь, чи це інше місце, важко сказати, але до цього ми ще доберемося. Щодо того, чи втьомною, ну ми ж бачили, що там командувачі цього Вагнера, посіпаки Пригожина, типу Уткіна і інших там ратіборів, це насправді, ну, не хлопчики, яким по 20 років, вони, очевидно, доволі свідомо йшли на загострення конфлікту із Шойгу, з Герасимовим, і, ну, усвідомлювали наслідки того, що може статися зрештою. В пабліках Вагнера під час суботи, вже в процесі цього маршу на Москву, відбувалися такі дописи, з'являлися, мовляв, ну, Пиня помилився, це так принизливо про Путіна вони говорили, став не на той бік, скоро в нас буде новий президент. Тобто вони то були готові йти до кінця, вони ще не знали, що Пригожин їх розігрує, для нього все це блеф і фарс, який має дійти до певної межі, далі він собі виторгує кращі умови і відскочить, відкотиться. Потім були записи ображених зеків зі Шторм Z, які казали, от Женя, ми пішли за тобою, а ти нас кинув, і нас тепер чекає веселе життя, будуть нас тут Так би мовити, кидати на смерть, пісочити командири. Отже, дійсно, Пригожин розчарував багатьох своїх фанатів і, власне кажучи, його репутацію, як на мене, зруйновано, чи зуміє він її якось поправити, є величезні сумніви. Щодо того, що, власне, Путін виправдовує самих вагнерівців, а засуджує якихось анонімних умовних організаторів, ну, це така спроба дати другий шанс вагнерівцям все ж таки попідписувати контракти із Міноборони. Бунт, сказав Путін, вдалося зупинити шляхом консолідації єдності суспільства, яке дивовижно проявилося під час, власне, цього спроби перевороту і бунту. Де він цю єдність побачив, це величезне питання. Доволі це все смішно звучало. Існує хіба що єдність у розчаруванні. Обидва фан-клуби, Пригожина, вагнерівців і Путіна, вони розчаровані і зверненням одного, і другого, і рішеннями одного, і другого. Щодо Путіна, то його засуджують за нерішучість покарати і назвати, і покарати організаторів того, що відбулося, чому Пригожина відпустили в Білорусь чи куди-небудь, чому його зараз не переслідують, не вішають на Красній площі, на лобному місці, не відтинають йому голову, не розстрілюють. Ну, питання, якби, де тут сила, де тут стрижка, де тут репресії, де тут сильний цар, який, як Петро І, там давив стрілецькі бунти, чи як Микола І повстання декабристів. Немає цього всього. Абсолютно тут Путін виглядає нерішуче, нікчемно, жалюгідно. Він відразу ж після свого відеозвернення зібрав нараду силовиків, там був Золотов, Патрушев, Шойгу, всі ці персонажі його лялькового театру, і, власне, ну, вежі Кремля зібралися, так? І от там 30 секунд показали, Путін покахикав, і вони там про щось почали радитися, ну, шукати вихід і рішення, як їм далі, очевидно, жити з цим всім, і як, власне, дробити Вагнер і перетворювати його з проблеми на рішення, шукати, як їх інтегрувати у офіційні структури. Напевно, що силові, Міноборони чи Росгвардію, куди збиралися переходити вагнерівці останнім часом. Отож, є хіба що єдність, власне, у розчаруванні обома сторонами. Пригожиним теж розчаровані, я вже казав про це трохи, що він всіх киданув, казав, що йдемо до кінця, йдемо на Москву, до Москви не дійшов, Шойгу не спіймав, Герасимова не спіймав, і взагалі складається враження, що от перший короткий план, коли це все почалося, це було дійсно спіймати Шойгу чи Герасимова ще в Ростові і там вже качати свої права. Це не вдалося качати свої правила. Так, це не вдалося здійснити. Ну і, власне, на цьому ця історія і, зрештою, зайшла у глухий кут.
Отож, інша теза Путіна, що, значить, загиблі льотчики або дохлі льотчики врятували Росію, вони герої. Чи когось покарають за збиття цих льотчиків і екіпажів літаків, які там позбивали гелікоптерів, кажуть, там близько 20 було загиблих, хтось каже більше 10. Менше з цим було збито дійсно цінні борти радіо такої електронної боротьби, і от літаючі всі ці радари, командні пункти, вертольоти, які не могли атакувати вагнерівців, власне, виконували саме таку роль спостереження і координації дій. Їх позбивали, і для нас це добре, молодці. То хотілося б, щоб більше ще збили, ну але і так непоганий результат. І Путін нічого не сказав, що когось покарають за збиття цих вертольотів чи літаків. Про це ані слова, знову ж таки, прояв слабкості. Вагнерівці можуть підписати контракти з Міноборони або йти куди-небудь на всі чотири сторони. Це теж прозвучало у Путіна, от в Білорусь, зокрема, або к своїм родним, або ще там кудись. Чому Білорусь, не ясно? Це що, якась окрема юрисдикція, хоча ми знаємо глибоку інтеграцію Білорусі і Росії зараз союзне государство. Тобто, чому там можна перекантуватись і не воювати, скажімо, на фронтах, що це за особливі умови, такий ретріт в Білорусі, це так само викликає певний подив. От не хочеш воювати під командуванням Шойгу чи Герасимова, пензлюєш у Білорусі, там десь відлежуєшся під Брестом, Пінськом чи Гродно, не знаю. Коротше кажучи, в Біловежській пущі відпочиваєш. Ну і подякував Лукашенкові так само Путін за допомогу. Пиня таки подякував Луці, став бульбофюрер йому у великій пригоді, нагоді у цій ситуації. До речі, цікава роль от саме Лукашенка в цьому переговорному процесі, що такого він міг озвучити, запропонувати Пригожину, що той погодився відкотитись назад. Ну, швидше за все, Пригожин просто був не готовий йти до кінця, йому передали меседж, що Путін з ним говорити не буде. Не по масті це йому, що Путін сильно ображений, вважає його зрадником. Той зрозумів, що зустрітися і от чолом вдарити, сказати: «Прости нас, государь, великий государь, ми тобі вірно будемо служити, але от не можемо стерпіти цих двох Шойгу і Герасимова, клоунів, які от, власне, нами командують, ми їх не визнаємо, заміни їх, будь ласочка». Це була така спроба контакту, напевно, що з царем, вона провалилася, вона не здійснилась, і тепер ясно, що Пригожин звучить жалюгідно, от він розповідає, що, мовляв, ми не мали на меті скидати владу, робити переворот, хотіли лише показати нікчемність російської армії. Успішно показали, побачили ж ми всі, що Москву нема ким захищати, і що цілком можливо можна вже не Пригожину, а комусь іншому щось подібне повторити. Так? Чи хтось на це наважився, це є великі сумніви. Пригожин все-таки виділявся своєю авантюрністю, скажімо так, на тлі всіх тих персонажів, яких ми маємо, знаємо із боліт, із того краю.
Тож така у нас от сьогодні ситуація. Насправді Путін нічого такого доленосного, цікавого не сказав. Ми зрозуміли одне, що він далі буде тепер берегти Шойгу і Герасимова, він їх нікуди не звільняє, хоча ходять чутки там про Дюміна і інших, але Шойгу сьогодні був на нараді і показали ще й відео, де він там літає ніби в літачку якусь консерву над позиціями у зоні ведення бойових дій. Очевидно, що Шойгу зберігають, що Путін тепер не довіряє нікому, він буде триматися їх до кінця, незважаючи на їхню неефективність, провальність і так далі. І ну, що далі? Система, очевидно, не зміниться російського ведення війни, будуть ті самі провали і ті самі якості, які вони використовують, це кількість живої сили, артилерії. Нам доведеться протистояти все тому ж ворогу, який не стане сильнішим, очевидно, але залишиться от приблизно таким, яким ми його знаємо, непоступливим, цинічним, здатним на будь-які злочини, обстріли цивільних і так далі. Ніхто війну не збирається закінчувати. Це для нас підсумок. Чи може Вагнер вдарити з Білорусі? Ні, наразі не може. Вагнер будуть реформовувати, розбивати на частини, вписувати, так би мовити, в регулярну армію. І цей процес займе, очевидно, якийсь час. Тому поки що ніхто Вагнер як ударну групу 20 тисяч там з Білорусі кидати на наші кордони, очевидно, що не буде. Що буде з Пригожиним? Та як тут маса варіантів, його можуть як і ліквідувати втьомною, втіхою, так би мовити, так і можуть пробувати садити, але для чого Путіну цей публічний процес зараз невигідно, напевно, що до такого ходу не вдадуться, можуть дати йому просто десь поїхати, але далі Білорусі, ну хіба Африка його чекає, очевидно, більше ніде йому нема де подітися, а в Росії, очевидно, не хочуть його бачити, Путін його не хоче бачити зараз в Росії, і, мабуть, що зоряний час Пригожина закінчився. Тобто, якщо не вб'ють, то і на тім має дякувати. Ну, а з нашого боку сьогодні було звільнено Рівнопіль, продовжується рух наших Збройних сил на фронтах, і це для нас найважливіше, на що маємо звертати увагу. Підтримуємо Збройні Сили України, стежимо, звичайно, за тим, що відбувається на болотах. Головний підсумок, що дійсно Росія показала свою нікчемність і проблеми в управлінні у ці дні. Скажімо так, я не думаю, що це була вдала вистава для, так би мовити, російських веж Кремля чи груп впливу. Якщо хтось і планував, що це піде на користь, що це буде якийсь випуск пари і спроба постригти і консолідувати систему навколо Путіна, то так не вийшло. Путін намагається це видати за консолідацію, за єдність, але насправді там панує таке тотальне розчарування і певне розгублення тим, куди рухатися далі. Така моя думка. Ваша думка в коментарях, будь ласка. Дякую за лайки, за підписки і за поширення цього відео. Побачимось.